Добрий день. Е, Чи бачите ви мою презентацію?
Так, так, видно.
Добре. Отже, добрий день. Презентую вам свою доповідь на тему створення фреймворку для автоматизованого тестування. У сучасному світі тестування програмного забезпечення є надзвичайно важливим етапом на рівні з розробкою програмного продукту. Якісне тестування, як ви розумієте, вимагає значних фінансових та людських ресурсів. Але випуск недозрілого П З є не тільки ознакою поганого тону розробників, але також може мати серйозні наслідки для кінцевих користувачів. Тому метою даного дослідження є ознайомлення з розробкою з роботи тестувальника Q A та розробка фреймворку, який забезпечить можливість написання автоматизованих тестів та надання усієї необхідної інформації у звіті для кінцевого користувача. Результати розробки будуть показані на прикладі веб-сайту Х А І. Процес автоматизованого тестування веб-сайту складається з трьох основних етапів. Перший етап – це ідентифікація необхідних веб-елементів, з якими ви будете працювати. Після цього йде розробка автоматизованого тесту. Тут вже мається на увазі, що ви маєте готовий фреймворк. І е, фінальний етап – це забезпечення повідомлень та е, додаткової інформації для тестувальника після запуску усіх тестів або одного тесту. Е, що зробив я? Я розробив фреймворк, який включає в себе наступні компоненти. Перше – це середовище розробки, це IntelliJ I D E. Друге – це мова програмування, це Java. Після цього я підключив бібліотеку браузера Selenium, і я мав, мав змогу працювати з браузером Chrome. Також я підключив середовище тестування TestNG. Це середовище, яке дозволяє писати якісні та короткі тести для браузерних сайтів. Та додатковий засіб я підключив звітування Allure, щоб мати більш візуальну складову цього фреймворку. Ви побачите це далі. На практиці цей фреймворк належним чином задовільняє всі необхідні вимоги, що ставляться до цього фреймворку. Для демонстрації його роботи, як я вже сказав, я розробив десять успішних тестів та один тест з помилкою, щоб продемонструвати, як працює Allure. Нижче ви можете побачити загальний алгоритм роботи. Тобто, якщо у нас є тести, вони по черзі запускаються та фреймворк отримує відповідь. Але коли закінчились усі тести, ці відповіді структуруються та надаються тестувальнику. Ось на цьому слайді ви можете побачити, як виглядає Allure. Тобто в нас є загальна візуальна е, статистика усіх тестів, тобто зелений – це успішні тести, один – це неуспішний тест, червоний та жовтий – це е, створення браузера, щоб відкрива-, відкривати Chrome. Е, Фреймворк вважає, що це недоцільно робити, що можна якось зробити по-іншому, але краще робити так. Також у самому фреймворку був реалізований окремий метод, який буде продемонстрований уже у дипломному проєкті моєму. Тобто, коли тест зафейлився, тестувальнику надається скріншот вікна сайту, на якому етапі він зафейлився, тобто можна побачити, які веб-елементи завантажені, які ні, і які відповіді має сайт у реальному часі. Які ж шляхи модернізації фреймворку? Цей фреймворк є базою, до якого можна додати опціональні додатки, як я додав Allure, що надають додаткову функціональність. Однак, як можна побачити, ці додатки пропонують інформацію, яка вже існує, але в іншому форматі, як я надав візуальну складову. Тому немає явних методів для покращення цього фреймворку. Як я казав, щодо створених тестів можна розробити більшу кількість тестів, щоб охопити увесь сайт, але це не є обов'язковим завданням для цієї роботи. Більшість методів та алгоритмів, необхідних для функціонування цього та інших сайтів, вже реалізовано. Тобто, наприклад, на сайті H I є пошук е, підкаталогу у каталозі. Е, така ж структура є, наприклад, на сайті Розетка та на сайті Foxtrot. Тобто, якщо я заміню веб-елементи, шляхи до них, то за десять хвилин е, ці методи можуть працювати на сайті Foxtrot або на Розетці. Тому створення нових тестів, як можна побачити, буде значно легшим та швидшим процесом. Щодо самого фреймворку, можна сказати, що це готовий фреймворк, який можна змінити та підігнати під інший веб-ресурс у короткі терміни та з мінімальними витратами. Тобто, оцей фреймворк, я його розроблював дня три, але щоб підігнати його під інший сайт, я витрачу, ну, мабуть, години три та дві чашки кави. Тобто висновком даного дослідження є наголошення на важливості якісного тестування П З у процесі його розробки. Розроблений автоматизований фреймворк для тестування забезпечує надійну роботу сайту та дозволяє заощаджити час та гроші на тестування. Цей фреймворк е, може бути доповнений, як я вже казав, опціональними програмами, і його можна легко адаптувати під інші веб-ресурси. Створення нових тестів стає більш швидким процесом завдяки вже реалізованим методам та алгоритмам, необхідним для роботи сайтів. У цілому автоматизований фреймворк може е, значно спрощує процес тестування та підвищує якість е, тестів взагалі. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Я прошу задавати питання. Чи є у когось питання?
Дуже прошу. Чи є у когось так? І ще раз, будь ласка, там хтось е, намагається до нас зайти, якщо можливо, або його хтось...
Я дав їм доступ.
А, дав доступ, а то я не встигаю. Ну що, е, хоче хто запитати, чи, можливо, я тоді запитаю, задам питання, поки ви, поки ви розмірковуєте. Скажіть, будь ласка, Кирило, а що виявило тестування сайту ХАІ? От ви, тесту, ви тестували, що саме ви виявило сам процес тестування?
Так. Сам процес тестування виявив, що сайт ХАІ, е, я не хочу нікого образити, але сайт ХАІ написаний не дуже правильно з тієї точки зору, що дуже багато веб-елементів, і якщо я роблю от автоматизовані тести, тобто якщо руками я тестую, все добре. Якщо я роблю автоматизовані тести, то вони опираються на загальну логіку, що е, сторінка має завантажуватись повністю за дві-три секунди. Але сайт ХАІ завантажується більш довше, тому е, мої тести виявили, що дуже багато, так сказати, візуальна складова на сайті, що довго завантажується. Також, е, окрім цього, що я розробив фреймворк для своєї магістерської роботи, я хочу ще підключити е, JMeter. Е, це додаток, який дозволяє за рахунок е, використання ресурсів станції, тобто ноутбуку або комп'ютеру, е, імітувати велику кількість користувачів на сайт. Тобто я можу на сайт ХАІ кинути десять тисяч користувачів за дві секунди. І я так зміг побачити, що а, якщо навіть я закидаю одного користувача, через велику кількість візуальних елементів я все одно отримую погані відгуки від ресурсу, тому що вони дуже повільно завантажуються чергою, тобто один за одним. Ось так.
Так, добре. І чи могли б ви тоді видати якісь рекомендації для розробників тесту, для користувачів, яким чином краще б розробляти тест? Отут у нас присутні студенти, і таким чином ви можете, ваша, ну, ваш фреймворк, він дозволяє не тільки протестувати відомі, відомі сайти або сторонні сайти, але, як я, наскільки я зрозумів, він, він навіть може дати, надати користувачам, не, не користувачам, а розробникам рекомендації, як, які, чого, як, які практики краще використовувати, а які практики краще не використовувати. Можете ви зараз зазначити, щоб учасники конференції мали таку секретну інформацію, яка може бути відома тільки учасникам нашої конференції, ну і ще кількам, кіль, кіль, кільком десяткам тисяч людей, які будуть слухати їх в Ютубі. Які рекомендації?
Е, так, я можу дати. Найголовніше, я вважаю, це, зараз я вам покажу.
Тобто я показував процес автоматизованих, ну, автоматизованого тестування, і перше зображення ви можете побачити типи локаторів. Е, тому е, я, мабуть, як тестувальник, це буде більш як е, просьба на українській забув.
Прохання.
Да, прохання. Дякую. Е, коли ви пишете сайти, не робіть дуже багато айдішників. Е, якщо ви пишете потім е, автоматизовані тести, то коли дуже багато айдішників, тести можуть звертатися не до тих елементів, які ви хочете, тому що е, в них схожі айдішники. Краще робити все через е, імена та е, певні C S S-селектори, щоб е, коли ви будете, або ви, або ваш тестувальник персональний буде писати тести, щоб е, могли прописати один унікальний локатор для цього елемента, який ви хочете використовувати. На сайті H I е, я зауважу, що дуже мало айдішників, це добре. Дуже багато імен, XPath та м, посилань, через які можна зробити унікальні локатори. Це дуже добре.
Дякую. Хтось ще хоче задати питання? Задайте, будь ласка, питання. Всі ми заходили на сайт ХАІ, ми приблизно його уявляємо. Можливо, ви захочете щось таке от дізнатися, дізнатися професійне, професійне мнення, думку, професійну думку тестувальника згідно того сайту, який він тестував. Чи є ще бажаючі задати питання? Скажіть, будь ласка. Ну, добре. І якщо можливо, тоді давайте ми будемо, я задам останнє питання Кирилу.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, оцей ваш фреймворк, він призначений для тестування чого? Графічного інтерфейсу, логіки, бекенду. Що саме він дозволяє протестувати, щоб ми зрозуміли ще раз?
Е, Цей фреймворк е, імітує роботу користувача на сайті. Ось. Тобто я можу прописати, наприклад, пошук е, якогось, е, якоїсь статті на сайті H I через пошуковий елемент і перевірити, чи є стаття, яка саме стаття та інше.
Ага.
Тобто він е, імітує роботу користувача. Це зручно тим, що я можу написати двадцять тестів, я буду знати, що вони в мене правильні, запустити та піти, наприклад, погуляти або попити каву. Через якийсь час я повернусь і я м, е, отримаю відповідь, як усе пройшло, добре, недобре та інше. Тобто мені не треба це все робити ручками своїми. Я запускаю машину та займаюся своїми справами.
Все, дякую. Давайте подякуємо Кирилу. Подякуємо Кирилу.
Дякую.
Так, за, за його доповідь.